Снігопад, який розпочався цієї ночі, засипав дороги та вулиці міста. Пройти можна було тільки по доріжках, які вранці розчистили комунальники. Поки Павлоград спав, на дороги виїхало вісім одиниць техніки. Розчищались дороги державного значення та центральні вулиці міста.
В первую очередь это реанимация районная, городская, это роддом. В первую очередь это те чрезвычайные службы, куда э, массово обращаются люди. Во вторую, в третью очередь будут расчищаться уже и второстепенные улицы, и, как говорится, то, которое ну, ну, не горит.
По закінченню снігопаду на розчищення центральних вулиць міста та автомобільних шляхів комунальникам дається чотири години. Окрім цього, затишне місто працює і на різних мікрорайонах міста. По одній одиниці техніки на постійній основі є на мікрорайоні П Ш С, вісімнадцяте вересня та сорок років жовтня. Після очищення основних вулиць в центрі та на мікрорайонах комунальники продовжуватимуть боротись з негодою в інших важкодоступних місцях. Усім колективом вийшли на допомогу двірникам і працівники П Ж Су. Прибирати сніг вони розпочали задовго до початку робочого дня.
С семи часов, ну, наши девочки местные выходят, как только расцвело, у них каждого дома своя лопата, и они до шести, до семи часов все свои дома, ну, если так. Ну, сегодня очень много снега.
З лопатами у руках можна було побачити економістів, бухгалтерів, майстрів та навіть директора підприємства.
В П Ж С уже стало традицией, когда стихийное лихо, беда, когда вот выпадает много снега, мы дружненько все оставляем в конторе только кассира и приемную, а остальные все сто процентов выходим и помогаем дворникам э, бороться со стихией.
Оглядати місто виїхала і інспекція з благоустрою Павлограда. Вона слідкує за тим, щоб була прибрана прилегла територія біля магазинів та підприємств різних форм власності. Нагадала вона і про штрафи, які загрожують підприємцям за невчасне прибирання снігу.
Для физических лиц штрафы до тысячи трёхсот шестидесяти, для юридических до тысячи семисот.
А ось автобуси у Павлограді ходять без затримок та до зупинок доїжджають без проблем. Ярослав Євраєв, Максим Горогола, Єгор Митник. Новини П Т Р К.
Справу Валентина Земцова, павлоградського школяра, якого звинувачують у вбивстві чоловіка і дитини, а також нападі на вагітну жінку, суд може розглядати в закритому режимі. Цього просить захист підсудного, аби не розголошувати дані про стан здоров'я потерпілої та нападника. Про це П Т Р К повідомили в Амур-Нижньодніпровському суді міста Дніпра.
Новый адвокат заявил ходатайство о слушании дела в закрытом режиме, но это ходатайство еще не рассматривалось ввиду того, что не было потерпевшей заседания. Мы отложили этот вопрос. Еще он не решался. Да, ее мнение должно учитываться при решении этого вопроса.
Потерпіла Вікторія Кригіна не з'явилася на судове засідання через хворобу дитини. Розгляд справи продовжать п'ятнадцятого січня. Саме тоді стане відомо, в якому режимі проводитимуть слухання.
На майбутніх президентських виборах окружна виборча комісія буде розташовуватися не у виконкомі, а в будівлі Павлоградської райдержадміністрації.
Кожна виборча комісія буде знаходитись в приміщенні райдержадміністрації. Є окрема будівля, де дійсно там, там вона полупуста, хай вони там знаходяться і там проводяться всі ці заходи.
Міський голова застеріг посадових осіб, працівників бюджетних установ від будь-яких політичних агітацій.
З тридцять першого грудня розпочалась виборна кампанія. Я ще раз попереджаю всіх, не для того, щоб ставити вам якісь препони. Я ще раз вам кажу, я вас навпаки хочу відсторонити від цього. Будь ласка, всі, хто захоче проголосувати на виборах, ідуть на виборчі дільниці, там голосують і висказують своє бачення. Але кожен громадянин, це його не тільки конституційне право, а й конституційний обов'язок іти на вибори.
Та ніхто з працівників органів місцевого самоврядування не має права агітувати, але всі працівники органів місцевого самоврядування повинні забезпечити умови для мешканців для проведення виборів. Тому ви будете закріплені для, за виборчими дільницями працівників органів місцевого самоврядування <clears throat> на комунальні підприємства, також для забезпечення матеріально-технічної організації виборів.
За інформацією Це Ве Ка, до третього лютого бажаючі будуть висувати свої кандидатури на пост президента України. Передвиборчу агітацію можна буде проводити до двадцять дев'ятого березня включно, а саме голосування відбудеться тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тетяна Волкова, Максим Горгола, новини П Т Р К.
Кабельні мережі міста планують передати на баланс О С Б Б.
Ми, е, повинні, ми повинні допомогти вирішити цю проблему, загальну проблему, не тільки одних цих чотирьох будинків, а взагалі в цілому по місту. Як вирішити? Перш за все, там, де критична ситуація, і там, де ну, наша відповідальність, там, де ще кабель, ще кабельні лінії не передані на баланс там, електропостачальних компаній і так далі.
На сьогоднішній день ситуація міняється, ринок електроенергії змінюється. Як воно повинно виглядати? А я вважаю, що ми повинні допомогти, перш за все, працювати з О С Б Б для того, щоб замінити ці кабельні лінії і передати на баланс разом з будинком кабельні лінії на О С Б Б. І це їхня зона відповідальності. А далі вони вже розбираються з електропостачальною або з енергопостачальною компанією.
Нагадаємо, на початку січня у чотирьох багатоповерхівках по вулиці Західнодонбаська мешканці залишилися без електропостачання через перегорілий кабель. Дві доби комунальники намагалися відновити електрику, бо на підприємстві не було потрібного кабелю.
Ця аварія, яка виникла на початку січня, вона була ліквідована значно швидше, якби були в наявності кабельні, кабельна продукція. Тому у мене просто запитання, Віктор Валерійович, якщо потрібно, ми звернемось до вашого керівництва в Дніпро, щоб вони вам надали резерв цих кабелів, щоб вони у вас були на такий випадок. Або, якщо це можливо, ці кабельні лінії будуть в Павлоград Світлі знаходитися, якщо це можливо. Але ж це основна проблема, чому так довго. Кабель везли з Запоріжжя, і то завдяки тому, що ви підсказали, де його взяти.
Перш ніж запастися резервом, необхідно відновити схеми, за якими прокладали кабельні мережі, зазначають на електропостачальному підприємстві.
За кожним свої
Когда город строился, много кабельных линий было повреждено, те, которые действительно работали. Если бы схема была нормальная, та, которая была предусмотрена в начале, этого ничего не произошло, потому что один из этих домов четырех питался совершенно по другой схеме. И нагрузку бы спокойно держал бы сейчас тот кабель, который лежит, и, ну, и, конечно, сгорел, к сожалению. Поэтому это надо брать, наверное, все-таки схемы старые и смотреть, где что было, и, и аккуратно восстанавливать.
Зараз у виконкомі шукають шляхи вирішення проблеми.
повинні зробити в цьому році, щоб в опалювальний сезон вже війшли ми без, без проблем. Окремі підключення, відповідні кабельні мережі для того, щоб витримували вже і електричне опалення в цілому по будинках. От зробити так, закрити цю проблему раз і назавжди, і все. І після того я те, що я сказав, передати ці кабельні лінії кому? Ну, я не заперечую проти того, щоб десь вони віддати все, це, це їхнє.
Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
Завітайте в салон «Сантехніка і двері», і ваша ванна кімната теж стане улюбленим місцем у домі. Будь-яка сантехніка, меблі для ванних кімнат, дзеркала, душові кабіни, більше ста видів вхідних та міжкімнатних дверей. Беззаперечна якість та приємна ціна.
Салон «Сантехніка і двері» в торговому центрі «Куб» на Соборній, дев'яносто сім А.
Спеціалізуємось на вашому комфорті.
В Україні стартувала реєстрація на пробне З Н О. Зареєструватися можна до тридцятого січня на сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Участь у пробному тестуванні не є обов'язковою, його результати не впливають на конкурсний бал під час вступу. Проходження пробного З Н О платне і в Дніпропетровській області коштує сто тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Після оплати учасники отримають електронне запрошення перепустку. У ній будуть вказані час і місце проведення оцінювання. На Дніпропетровщині пробні З Н О відбудуться шістнадцятого і двадцять третього березня.
У Павлограді сімнадцятого січня пройде щорічний конкурс «Творче досягнення року дві тисячі вісімнадцять». Протягом грудня різні організації, підприємства та колективи подавали заявки на участь у ньому. Цьогоріч вони змагатимуться у тринадцяти номінаціях: «Творча перемога», «Творча особистість», «Найкращий творчий колектив року», «Відкриття року», «Найкращий керівник творчого колективу», «Найкраща соціально-культурна подія чи акція», «Найкращий творчий проект», «Вірність улюбленій справі», «Меценатство», «Милосердя», «Збереження традицій» та «Любов до рідного міста».
Творчість – це надбання, те, що необхідне завжди людям. І дуже, дуже добре, що в нашому місті цей конкурс, він існує вже більше десяти років, і він несе підтримку тих людей, які живуть оплесками, які живуть натхненням і які такі поштовхи дають крила для того, щоб знову робити який творчий продукт.
Сьогодні у виконкомі комісія з дванадцяти осіб обирала переможців у кожній з номінацій. Загалом в грудні на участь у конкурсі подали п'ятдесят одну заявку, що значно більше, ніж у минулому році, повідомили у відділі культури.
У Павлограді пройшов фестиваль творчості за участі працівників закладів освіти. Свої різдвяні та новорічні пісні першими заспівали колективи дев'яти дитячих садочків Павлограда. Конкурсанти ретельно готували пісні і костюми.
Вечорниці будемо співати, про вечорниці. Пісня «Вечорниці». Ну, з грудня місяця готуємося. Як вибирали, що до душі припало, те і співаємо.
Мы приехали с коллективом спеть замечательную песню зимнюю «Щедрівки, колядки». Ой, пришла сама в танок. В этом фестивале мы уже брали участие буквально два года назад. А, коллективом, с коллективом готовились вместе. Я не скажу, что долго, недолго. Быстро песню мы схватили, быстро все девчонки ее выучили.
Номери оцінювало журі, яке складалося з представників відділу культури, освіти, профспілки освітян, а також комісії конкурсу «Відкрите серце новорічним дивам».
Сьогодні я вважаю, що всі наші колективи зараз будуть дошкільнята, а потім будуть школи. Ми покажемо, як освіта може відпочивати, які у нас талановиті працівники. Я бажаю вам успіхів, переможців не буде. Ви все вже, ви всі вже переможці, тому що ви е, знаходитесь в цій залі.
Хай береже вас Господь, хай все буде добре, хай буде мир в нашій країні і в ваших родинах.
Я вдячний вам, вашим колективам дитячих садків. Я прийшов, перш за все, поздоровити вас з наступившим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам у дев'ятнадцятому році всього-всього найкращого. Все, що є на цій землі, на білому світі, щоб все у вас було. У вас, в ваших сім'ях, в нашому місті Павлограді і в нашій рідній Україні.
Немов справжні немовлята. У притулку для тварин поповнення три зовсім маленьких цуценяти, яких врятували від загибелі.
Важко повірити, але цих милих створінь помістили у пакет для сміття і викинули, немов непотріб. Але небайдужі павлоградці вчасно зателефонували до затишного міста.
Подія сталася четвертого січня в районі селища Бельбес на вулиці Богуна, колишній Калініна.
В мусорному пакеті щенята. Собачата, да, маленькі. І такі, і такі хороші. А я ж зараз зразу зателефонував Василю Вікторовичу, кажу, терміново направте, заберіть з контейнера. Вони поки направили, а там люди підійшли також, почули, що пищать, забрали з собою. Вони приїхали, якраз вони вже забрали, ну, забрали їх. Це ж треба додуматися в пакет зав'язати в мороз і кинути в мусорний бак. Ну, є в людини щось людське.
Тепер співробітникам затишного міста додалось клопотів. За песиками доглядають як за новонародженими та ставляться до них як до дітей.
Это новорожденные дети, но они не новорожденные, ну, м, им примерно недели, наверное, две, две-три. Вот. Ну, первым делом, конечно, кормежка. Э, Купили молока, вот у нас пипетка, вот молоч, это молочком по несколько капелек, вот кормим их, э, содержим их вот в этой коробочке, вот сюда положили натуральный мех, э, так, чтобы была имитация мамочки. Вот. Э, На ночь, на ночь мы э, вот принесли такой капюшончик, делаем такой вот им домик такой, вот так вот. Они залазят сюда мордочками, вот, и согреваются.
Цуценят годують по годинах.
Ой. Ой, вот.
Тварин тримають у приміщенні.
Щенки находятся в помещении в определенной комнате при определенной температуре. Вот мы никуда их не выносим. Почему? Потому что не нарушать э, температуру, чтобы они уже привыкли. Это пусть растут. Мы надеемся, все будет хорошо.
Собачки перебуватимуть під пильним наглядом співробітників притулку ще два місяці, після чого їх можна буде віддати майбутнім господарям. Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.